Хороша фірма Logic Power коштує, коштує е, десять п'ятсот. десять п'ятсот, е, ми віддаємо їх по вісім п'ятсот, по дев'ять тисяч гривень. Якщо будете брали, з- по закупці, друзі, можемо їх віддати. Logic Power – це хороша фірма, яка спеціалізується по тягових акумуляторах, друзі. Це не просто якийсь там Китай, що ви десь там взяли і вам там відслужить е, півроку. Ось такий Logic Power, Logic е, сотка на котлах відслужив е, м, е, сім років людині. сім років на котлі. Ну це реально хороший термін. І е, упси, упси, я ж кажу, цей упс зразу, коли світла немає, він заряджає цей зразу акумулятор. Тут зарядка вбудована в ньому, ну він реально трохи ва- трошки важкувато, його на стіну ви вішаєте, прикріплюєте, там дюбеля є, е, прикріплюєте, і тут е, на нього накидаєте ось такі клеми до акумулятора, і він забирає дванадцять вольт, перетворює на двісті двадцять, там в нього є розетка, д- два виходи, і він собі заряджає. На...